Для того, щоб жінкам було зручніше виконувати обов'язок перед державою, захищати нас, в Україні запустили спеціальний проект із пошиття спеціальної форми для військовослужбовиць з урахуванням фізіологічних потреб. Ініціативу розпочала громадська організація «Землячки», і ми маємо на скайпі засновницю цієї громадської організації і авторку проекту «Землячки. Український фронт» Ксенію Драганюк. Ксенію, вітаємо вас! Слава Україні!
Вітаю героям та героїням слава. Я перепрошую за темну картинку, тому що в нас вимкнуло світло, і ми сьогодні працюємо в хабі з ліхтариком. І, власне, так само виходжу до вас на скайп з ліхтариком і підсвічую всім, чим тільки можна.
Ксенію, ми звикли до таких умов. Дякувати Богу, у вас є скайп, зазвичай це телефонний зв'язок. Живемо в таких умовах, коли змушені пристосовуватися до будь-чого. Дякуємо за можливість доєднатися.
Це точно.
Ми розуміємо, із чого почався цей проект, бо жінки, військовослужбовиці скаржилися на те, що чоловіча форма для них не надто підходить, і навіть ця форма може призводити до проблем зі здоров'ям. У чому все-таки найбільша проблема чоловічої форми для, так би мовити, жіночої аудиторії, яка нас захищає зараз на передовій?
Ну, дивіться, жінка і чоловік кардинально відрізняються фізіологічно, починаючи від бедер, так, тому що у жінок, наприклад, бедра ширші, талія вужча. Якщо одягнути на жінку чоловічі брюки, то вони їй на талії будуть як халахоп, такі, знаєте, здорові, а в бедрах будуть тиснути. Або взяти більший розмір, а він буде повністю бовтатися. Ну, тобто це, в принципі, незручно і небезпечно навіть, тому що коли на тобі форма великого розміру, то можеш перечепитися, коли біжиш або на танк, або від танку, або наступаєш разом зі своїми побратимами, посестрами, тобто це незручно. Тому жіноча форма, вона має бути інша. Потім ці викройки. Зрозуміло, що це викройки, наприклад, в грудях. Вони в нас є, на відміну від чоловіків, і тут також має не тиснути, тому що якщо одягнути надто широку куртку, то вона буде незручною, а якщо одягнути куртку чоловічу за своїм розміром, то вона буде надто вузькою в грудях. Ну, тобто багато таких нюансів, які важливі для саме жінок.
А як з'явилася така ініціатива от шити військову форму? До вас зверталися жінки? Чи це ваша власна ініціатива як громадської організації?
Ну, дивіться, проект «Землячки Український фронт» був створений, в принципі, для того, щоб розповідати про жінок, які боронять Україну у війні, і потім ми вже стали допомагати жінкам, які боронять Україну у війні. І він сам по собі якось трансформувався, ми особливо багато не докладали до того зусиль, просто якось воно само таким чином йшло поступово. І на сьогоднішній день ми вже маємо свій волонтерський хаб, навіть два. Ми працюємо кожного дня, кожного дня відправляємо на передову запити, закриваємо захисниць, тобто починаючи від білизни, жіночої гігієни, закінчуючи амуніцією, полегшеними плитами, касками. І відправляли форму. Форму відправляли турецьку, ми її закуповували в Турції, чекали дуже довго, поки вона доїде до України, але знову ж таки це форма унісекс, це не те, що дуже сильно хотілося, але принаймні ми закривали потребу по розмірах, так, тому що маленьких розмірів не вистачає в армії з такою кількістю добровольців жінок на сьогоднішній день. І ми зрозуміли, що ми хочемо дуже сильно, щоб форма на дівчатах сиділа таким чином, щоб вони її одягали і в ній було, ну, капець як зручно. І якщо ти хочеш зробити щось дуже добре, зроби то сам, знаєте, прислів'я. Так от ми вирішили так і зробити. Ми почали десь 4 чи 3 місяці тому назад розпрацьовувати лікала разом з Ужгородською фабрикою. Потім познайомилися з харківською фабрикою «Лаб», які на сьогоднішній день і відшивають, власне, цю форму в Харківській області під обстрілами, але вони також допомогли розпрацювати і довершити ці лікала. І ця форма вже є, тобто це перші 300 комплектів осінньої жіночої форми, яку дівчата починають отримувати на передовій і заїжджаючи до нас в хаб.
От ви сказали осіння форма, а скажіть, будь ласка, зимову плануєте шити?
Угу.
Відповідно, весняну так само?
Так. Так, осіння форма, вона чим відрізняється від зимової? Кольором мультикама, зрозуміло, так, тому що головна мета мультикама – це робити так, щоб військового не було помітно серед локацій, в якій він працює або вона працює. Тобто осінній мультикам від зимового значно відрізняється кольором. Плюс форму, яку ми шиємо зараз, осіння, вона йде на підкладці флісовій, а зимова буде ще з підкладкою синтепуха. Але тут теж є нюанс свій, тому що не всім захисницям потрібен оцей прослой додатковий з синтепухом, тому що є ті, які працюють дуже активно, в плані того, що вони багато рухаються, так, тобто активна робота. Є, наприклад, снайперки, які статично працюють, а є ті, хто багато рухається. І тим, хто багато рухається, їм потрібна якомога легша форма. Тобто там, де є мультикам і фліс, ту, яку ми зараз називаємо осінньою, вона їм піде і ще на зиму. Але в більшості ми будемо відшивати зимову. Зараз ми допрацьовуємо зимові лікала, і я думаю, що десь через місяць ми познайомимо вас з нашою зимовою лінійкою, якщо можна так сказати.
Ксеню, ви згадували про Туреччину, і виникло запитання щодо міжнародного досвіду в арміях інших країн світу. І є форми окремі для жінок і для чоловіків?
Є, але я вам хочу сказати, що проблеми з жіночою формою військовою є всюди. Навіть з Америки написала дівчина, українка, яка давним-давно вже виїхала в Америку жити, і вона там служить в армії американській. І коли ми почали говорити про проблему жінок з формою, вона нам написала: «О, да, я вас розумію, в нас тут в Америці так само». Тобто ця проблема, вона існує всюди. І, розумієте, культура жінки військової, вона ж тільки розвивається. Ми тільки декілька років тому назад Офіційно почали приймати нас, жінок, на офіційні посади, так, щоб в військовому квитку в тебе було написано, що ти снайперка, або ти танкистка, або ти стрільчиня. Раніше жінки були в армії не в такій великій кількості, і їх записували як там кухар, да, або логіст. Тобто не було цих військових посад офіційних. І тому на сьогоднішній день ми цю культуру тільки розвиваємо. Так само і в інших країнах вона теж розвивається. Тому я думаю, що через декілька років все буде набагато краще, і ми переможемо, і дівчата будуть почувати себе набагато комфортніше і в армії, і поза армією.
А як чоловіки сприймають те, що для жінок шиють окрему форму? Я чому запитую, бо ми вже впродовж останніх днів згадуємо, наші колеги їздили на вишкіл військовий, де навчалися військовій справі, і з власного досвіду скажу, там немає поділу на жінку, чоловіка. Тобі видають форму, яка є, берці, які є, і ти мусиш обходитися тим, чим є. Бо там чи чоловік, чи жінка виконуєш однакові обов'язки, однакові функції.
Так.
Чоловіки не дивляться так скоса, що для жінок тут починають знову, вибачте, вимахуватися і окрему форму створювати.
Я вам скажу так, дійсно, в плані робочому ніхто не поділяє на жінку і чоловіка, тому що наші жінки виконують абсолютно такі самі обов'язки і на такому ж самому рівні, інколи навіть крутіше за чоловіків на передовій. Але щодо фізіології, ми не будемо забувати, що жінка значно відрізняється від чоловіка фізіологічно. Я знову ж кажу про мінімальний комфорт. Ми коли з вами дивимося фільми якісь Марвел про супергероїнь і про супергероїв, на них костюми сидять ідеально, правда ж? І їм дуже зручно рухатися. Хочеться, щоб і на наших супергеройках їхні костюми військові сиділи також ідеально і допомагали їм, а не заважали, щоб вони не були мішкуваті, щоб вони ніде не тиснули, щоб не доводилося їх перев'язувати вірьовками, стрічками, які можна знайти десь там в окопах, в бліндажах, а щоб це було зручно. А щодо того, що косо дивляться, то я ж знову кажу, є така штука, як культура, і вона розвивається, до неї звикаєш. Через декілька років всі будуть косо дивитися на жінок в чоловічій формі, я маю надію.
Давайте до найголовнішого, як можна отримати від вас таку форму?
Дуже легко написати нам в інстаграмі, в нас є соціальна мережа, ми там називаємося «Землячки Ukrainian Front», «Землячки Український фронт». Просто дівчата всі пишуть нам туди в приватні повідомлення, і далі ми їх вносимо в наш список запитів, які потрібно закрити, і закриваємо.
А від Міністерства оборони там часом у вас не було ніякого повідомлення про те, що вони хотіли би замовити такий комплект форми для усіх військовослужбовець Збройних сил України?
Поки що не було, але ми залюбки поділимося лікалами. Щодо того, що вони в нас замовлять, я не знаю. Я думаю, що наших обсягів не вистачить для закриття такого величезного масштабу, але лікалами ми залюбки поділимося.
Скажіть, будь ласка, військовослужбовці, вони просто напишуть вам в Інстаграм, і вони безкоштовно, я правильно розумію, отримують форму.
Да, абсолютно, абсолютно.
А яка собівартість?
А якщо люди захочуть допомогти військовослужбовцям отримати цю форму, то можна задонатити.
От, наступне питання.
Так само в нас на сторінці є посилання на Монобанку. Під кожним постом, під кожним інтерв'ю є номер карточки, на яку можна задонатити. Тож welcome, якщо кожен скинеться по 10 гривень, вже я думаю, що декілька тисяч дівчонок, які на передовій, будуть в теплій класній формі.
Ну, як мінімум 20 гривень вже є від мене і від Уляни, це точно.
<laughs> Дякую.
Як мінімум 20 гривень, більше точно ми перекинемо, бо це дуже важлива складова для того, аби жінки себе комфортно почували. І тут справді не про вимахування йдеться, а про те, щоб забезпечити мінімальні комфортні умови відповідно до фізіологічних потреб. Ну і логічно буде запитати, скільки собівартість такого одного комплекту.
Так.
Ми розуміємо, що не дешево і вам доводиться збирати кошти на це, то звідки ви отримуєте ті кошти, крім того, що вам жертвують звичайні пересічні українці?
Ну, дивіться, я зараз не зможу дуже сильно коротко на це відповісти, дайте мені, будь ласка, 2 хвилини. Є така штука, як піраміда потреб. Для того, щоб збити одну ракету, наприклад, яка летить, так, ППО, мінімум потрібно витратити $1 мільйон. Це в нас захисниця, яка про це розказувала, яка з цієї штуки, я не знаю, як вона правильно називається, з рук збиває ракету, яка летить на Київ, наприклад. Один такий вистріл коштує $1 мільйон. Для того, щоб повністю одягнути в теплу форму і амуніцію 2000 жінок на передовій, потрібен $1 мільйон. Тобто в порівнянні, так, вартостей цін, які ми витрачаємо на зброю і на те, щоб боронити цілісність країни, і в порівнянні з пірамідою потреб першої наших захисниць, це маленька дуже ціна. Так? Тобто, по суті, нам потрібно декілька мільйонів доларів. Але дуже важко пояснити людям, що в першу чергу потрібно подумати про тих, хто цю бомбу буде збивати, про тих, хто цю ракету буде збивати. Тому що якщо їм буде холодно, якщо наші захисники і захисниці будуть голодні, холодні, то вони не зможуть якісно виконувати ту роботу, яку вони виконують на сьогодні. Тому ця піраміда потреб, вона є надважливою. Теплий спальник, теплий каремат, тепле взуття і тепла форма – це мінімум, що необхідно. Ціна одного комплекту зимової форми $150. От.
Угу.
Ну, жінкам в армії потрібна не лише форма, а ще, як ви правильно зазначили, і амуніція, бронежилети, полегшений бронежилет, взуття і спідня білизна. Як з цим? Що вам відомо про це?
Ну, ми забезпечуємо наших дівчат полегшеними бронеплитами, ми забезпечуємо термобілизною, тобто ми закриваємо всі запити, які до нас заходять, особливо з гарячих точок, так, тобто це наш пріоритет, особливо ті, хто вже на сьогоднішній день знаходиться там, ми їхні запити закриваємо пріоритетно. І в нас є дуже круті партнери, які нам в цьому допомагають. Це, наприклад, фонд Олексія Ставніцера. Вони закуповують полегшені плити для захисниць. Для прикладу, одна плита така важить менше 3 кілограм.
А плити, які видаються дівчатам в армії, вони важать там 7 кілограм одна. Тобто можете порахувати, скільки буде важити ваша амуніція, якщо там дві плити, якщо там рюкзак парамедика, якщо там ваша аптечка, форма, каска і так далі. Тобто це дуже велика вага. І коли ми заощаджуємо на там буквально декілька кілограм, це значно полегшує роботу захисниць. Далі це вже ж термобілизна, це взуття. І в нас є такий спільний проект з фондом Олексія Ставніцера. Він називається «Приміряй берці». Ми його розпочали декілька місяців тому, і от, власне, зараз і продовжимо. Тобто і «Землячки», і фонд Олексія Ставніцера, і інші бренди, інші компанії, інші ініціативи, які під'єднуються. Ми все це збираємо докупи, розформовуємо, закуповуємо те, що необхідно, і відправляємо на передову. Я думаю, що ми зараз всі працюємо, знаєте, в такій спільно-українській колаборації на перемогу.
Ми дякуємо вам, Ксенію, за таку роботу і, напевно, як жіноча частина телеканалу, ще більше дякуємо, що дбаєте саме про жіночу частину у війська, бо жінки також мають триматися разом. Дякуємо вам, нашим глядачам.
Дякую.
Ми нагадаємо, що це була Ксенія Драганюк, співзасновниця громадської організації «Землячки» та автор проєкту «Землячки.
Да.
Український фронт».
Дякую.